Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, чи отримає Україна поставки зброї, поставки техніки, поставки П В О, та, а також чи буде великий блекаут у нас, більше двох днів тривалий блекаут на нашій території. Так, давайте розглянемо перше питання про зброю спочатку. А, чи будуть великі поставки зброї, ту, що нам обіцяли. Розглянемо зброю, розглянемо техніку, поставки техніки і поставки П В О. Так, по зброї. По зброї. Так, звісно, за домовленостями, які були укладені раніше, поставка зброї буде. Але б я сказала, що це буде а, поки що на даний момент не в такій кількості, яку м, зазначали в договорі. Можливо, це буде, можливо, цей договір складений не на місяць, а на, на якийсь більший термін. А, і через що це буде не, не повна поставка. Ну, якщо її розбили на декілька місяців, то так воно і є. Буде неповна поставка, але е, те, що обіцяли, нам дадуть. Так, техніки. Техніку нам, дивіться, нам поставляли е, так, як, нам поставлятимуть так, як це робили і до цього. Тобто, її поставляли нам регулярно, е, поставляли новітню, хорошу техніку, яку, яка себе зарекомендувала дуже хорошо. І що мені подобається по цій карті імператриця, що ця техніка буде захищати нас, також буде і наступати. І що мені ще подобається, і дуже хочу сказати, що таке враження складається, як наші люди трохи цю техніку будуть навіть удосконалювати і, і робити її кращою, чим вона була. Так, по П В О. Що я можу сказати по П В О? А, так, П В О нам буде надходити а, із двох, можливо, з двох країн, з двох куточків світу. А, вона буде захищати нашу країну. І, мені кажеться, на цьому П В О, що прийде в січні, це буде ще не кінець. Будуть укладені якісь домовленості, а, і, можливо, ще якась третя сторона захоче показати свої ці повітряні засоби. І, можливо, навіть ще хтось і третій нам запропонує, щоб на нашій території під час нашої війни були використані їхні П В О. Так, ну що ж, будемо, розклад непоганий, будемо дивитися, як він відіграється, аби тільки нашим захисникам було добре. Всього вистачало для нашого захисту. Та й, перш за все, для свого захисту, щоб вони своє життя берегли. І мирну Україну П В О буде захищати від ракет, мирних людей. А, друге питання давайте розглянемо про блекаут. Чи буде тривалий блекаут, який триватиме більше двох днів на протязі січня? Чого нам очікувати? Чи буде тривалий блекаут на протязі січня? Наголошу, це блекаут, який передбачає сидіти без світла більше двох днів. А, ні, дивіться. Карти випадають дуже прекрасні. Блекауту, який би тривав більше двох днів, не буде. А, так як, дивіться, по цій карті у нас є захист, захист нашої країни від прильотів. Можливо, це десь і будуть влучання, а, ну, знаєте, точечно, де-не-де, які не призведуть до великих масштабних руйнацій. Тобто зі світлом ми будемо, а, причому навіть якщо тимчасово його і вимикатимуть, а, будуть швидко знаходитися якісь а, компроміси, як його нам восстановити. Тобто в нас, у нас буде навіть вибір, як нам а, замінити ті дні, як, як нам швидко викрутитися, як нам швидко, можливо, справити те, куди поцілила ракета, або, якщо, допустим, це буде одна станція, де виробляє енергетику, так можна її замінити, якщо вона поки, поки її не, не зроблять, замінити другою, щоб вона постачала туди енергетику. Тобто в нас вже є, як то кажуть, чим, чим замінити, а, поки щось одне буде в ремонті. Так, такий розклад у нас получився. Надіюсь, що відіграється він в повній мірі. Розклад непоганий. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть питання. За хто бажає особисту консультацію, будь ласка, WhatsApp, Viber, Telegram. До нових зустрічей!